Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами розучувати нову пісню. Вона називається «Що нам осінь принесе». Зараз, будь ласочка, поставте відео на паузу, подивіться вниз в опис до відео, там є слова, і прочитайте слова першого куплету. Послухайте, будь ласка, перший куплет, як він буде в нас звучати. Починається він з заспіву, заспівувати буде соліст. Ми, швидше за все, виберемо кількох дітей з старшої групи, хто у нас ходить уже не перший рік, і вони будуть заспівувати. Що нам осінь принесе? Після цього хор буде їм відповідати. Що нам осінь принесе? Знову заспіває соліст. Що нам осінь принесе? І хор буде продовжувати. Що нам осінь принесе? Зараз ми вчимо саме цю мелодію, що нам осінь принесе. Починаємо з верхньої нотки на одній ноті і спускаємось вниз, піднімаємось наверх. Разом зі мною. Що нам осінь принесе? Ще разочок те саме. Що нам осінь принесе? І останній раз теж те саме. Що нам осінь принесе? Пам'ятаємо, коли в мене рука піднімається вверх, ми вдихаємо. А коли пальці закриваються, це ми замовкаємо, закриваємо рота разом з моїми пальцями. Зараз спробуємо так, як воно має бути. Заспів, відповідь, заспів, відповідь. Заспів, нагадую, співає тільки соліст, поки що за соліста буду я. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Молодці. Пробуємо ще раз так само. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Чудово. Тепер приспів. Приспів будемо співати всі разом. Зараз, перший раз послухайте його, будь ласка, уважно. Зараз ніхто не співає, співаю тільки я. Яблучка рум'яні, пахучий мед. Яблучка рум'яні, пахучий мед. У нас слова повторюються двічі. Скажіть, будь ласка, а чи однакова в нас була мелодія обидва ці рази?
Хто сказав, що не одинакова, той молодець. Правильно, бо вона в нас була не одинакова. Перший раз вона в кінці пішла нагору, а другий раз в кінці пішла вниз. Зараз пробуємо зі мною. Починаємо вже з нижньої ноти.
Яблучка рум'яні, пахучий мед. Яблучка рум'яні, пахучий мед.
Ще раз зі мною. Яблучка.
Яблучка рум'яні, пахучий мед. Яблучка рум'яні, пахучий мед.
І останній раз так само зі мною.
Яблучка рум'яні, пахучий мед. Яблучка рум'яні, пахучий мед.
Чудово. Об'єднуємо зараз все повністю. Заспів, відповідь, заспів, відповідь, а приспів ми співаємо разом.
Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе?
Разом.
Яблучка рум'яні, пахучий мед. Яблучка рум'яні, пахучий мед.
Зараз відмотуєте це відео назад і повторюєте ще двічі так само. Тепер учимо другий куплет. В другому куплеті заспів у нас буде точно такий самий, він не буде абсолютно ніяк мінятися, буде відрізнятись приспів. Слухаємо уважно приспів. Вушками слухаємо, не співаємо, тільки я співаю.
Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік.
Мелодія точно така сама, як у нас була в першому приспіві, але міняються слова. Починаємо з нижньої ноти, пробуємо хлібця.
Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік.
Другий раз зі мною, третій раз тільки під фортепіано. Зі мною зараз.
Хлібця золотого на цілий рік, Хлібця золотого на цілий рік.
І зараз тільки під фортепіано. Не забувайте, будь ласка, гарно вдихати зі мною і гарно знімати. Коли пальці затуляються, ми знімаємо. Вдих. Чудово, молодці. Тепер об'єднуємо весь другий куплет. Заспів, відповідь. Заспів, відповідь і приспів всі разом.
Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе?
Хлібця.
Хлібця золотого на цілий рік. Хлібця золотого на цілий рік.
Умнічки, відмотуйте відео назад, повторюєте це зі мною ще два рази. А тепер всю пісню повністю від початку до самого кінця. Що нам осінь принесе. Вдихаємо. А, перше заспівую я, вибачте. Я, тоді ви.
Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе?
Яблучка.
Яблучка рум'яні, пахучий мед. Яблучка рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе?
Хлібця.
Хлібця золотого на цілий рік. Хлібця золотого на цілий рік.
Чудово. Теж відмотуєте відео назад, повторюєте разом зі мною 2 або 3 рази, кому більше подобається скільки. І на цьому, власне, наше заняття завершено. Але для тих, хто любить творчі завдання, у мене є пропозиція. Дивіться, у нас є тільки 2 куплета. Я би хотіла, щоб ми співали 5 куплетів. Тому, хто має бажання, може придумати свої куплети і записати їх в коментарі до цього відео. Щоб вони не загубилися, не пишіть, будь ласка, в чат, не пишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення, а одразу сміливо пишіть їх в коментарі. Що треба пам'ятати? Заспів у нас завжди всюди одинаковий, а от приспів відрізняється. Єдине правило для приспіву, два правила для приспіву.
Перше, це має бути про якусь смачну їжу, про фрукти, ягоди, овочі. Ну, ягоди, напевно, що вже пізно трошки, а от фрукти, овочі і що нас ще осінь може принести, пишемо. Друге, щоб воно лягало на мелодію. От щоб точно скільки нот у нас в мелодії, стільки у нас було слів і складів, щоб воно чітко співпадало. І тоді ми виберемо три найкращі варіанти і з їх будемо співати. Про них будемо теж співати і вивчимо так пісню на 5 куплетів. А на цьому на сьогодні все. Я дуже дякую вам за увагу. Бережіть себе і до нових зустрічей!